В порядку, скажімо, затримання через Інтерпол, коли йдеться про повідомлення, це неможливо. Інтерпол не визнає жоден з цих вироків, і всі навіть очні вироки, які можуть бути ухвалені, вони не будуть розглядатися Інтерполом, тому що вони пов'язані з так званим політичним переслідуванням. Я нагадаю, що того ж самого Моторолу подавали в Інтерпол на арешт, але було відхилено це подання через те, що воно було названо політично вмотивованим. І, крім того, це був заочний вирок. Тому ці заочні вироки не мають жодного шансу в такому порядку бути виконані з арештом цих осіб. Зараз Україна вже, наскільки мені відомо, не подає, тому що це не має сенсу. Безрезультатно. Перші були подання, вони, жодне з них не було підкріплено цим міжнародним ордером на арешт. Коли йдеться про злочини, які пов'язані з війною, з агресією, Інтерпол, ну, він ще, крім того, досить з проросійським напрямком, вони не приймають ці справи до розгляду, і шансів, що він буде приймати, поки що немає.